Я його не можу витягнути, трішечки обкопав. Величина, наче каска. Або не знаю що. Доведеться зверху копати, тому що з цієї нори я вже не витягну. Заінтригувало мене це. Сигнал не глибоко. Зараз візьму пінпойнтера і його викопаю. Давайте зроблю це онлайн, наскільки мені вдасться. Я колись тут так капена знайшов поверхневого. Ось зовсім зверху цей сигнал. Ось і зараз ми перевіримо. Можливо, теж монетка. Все в одній ямці. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні плюс тридцять, спека неймовірна, і я чую, що наближається гроза. Сподіваюся, вона мене з цього прекрасного лісу не прожене. Сьогодні ми шукаємо на позиціях австро-угорських і німецьких військ Першої світової війни. Так що знахідки обіцяють бути цікавими. Тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Давайте разом допомагати нашим військовим палити російських окупантів. Ну що ж, поки ви донатите, я вже йду для вас шукати артефакти. Завжди гарний залізний сигнал, але знахідка так собі, металобрухт. Я думаю, хто шукав по Першій світовій війні, часто знаходив такі речі. І це поршень від шрапнельного снаряду, який виштовхував саме шрапнель із стакана. Ну, гарно дзвонить, бо предмет круглий, але це, кажу ж, лише металобрухт. Ось тут такі потужні траншеї на краю лісу. Пробую ходити. Сигнали є, гільзи, патрони, так що має бути щось і цікавіше. В лісі вже з'явилися комахи, комарі, мухи, так що приємності тут мало. Але у мене гарний сигнал, і це завжди сигнал надії. І погляньте, що це? А це сміття, яке залишив Рейх. По Другій світовій війні. Це обгортка від сирка. Ось так. Сигнал був гарнесенький і перспективний. А це означає, що тут і Рейх десь є, і потрібно його вишукати. Можливо, хтось щось загубив з солдатів гарнесеньких. Минулого разу справді ще комарів не було, і я не розраховував, що на мене нападе ціла зграя комарів. Ось погляньте сигнал на бруствері ось такого малесенького бліндажа. Сигнал залізний, але цікавий. Погляньте, здається, це ручка від ящика, від патронів до кулемету ем ге.
Ось так. Здається, вона збоку так була. Матеріал залізо. А це означає, що тут були кулемети, а там, де кулемети, там багато всякого добра. Мабуть, якась була цікава тут лінія, хоча траншей немає. Траншеї є, але вони по Першій світовій війні. Хіба що німці займали ці траншеї і в Другу світову війну. Думав вже саперна лопата, а це лопата лише не саперна, не траншейна. Така сільська, мабуть, лопата. Можливо, копали ці позиції місцеві люди. Їх зганяли сюди, і вони виконували норму по копанні траншей і бліндажів. Це класична практика у Другу світову війну. На жаль, лопата гнила і геть в кепському стані. Ну, але, може, ще можна реставрувати. Звісно, я жартую, тому що вона геть кепська. Йшов, друзі, я такою траншею, і послухайте, який сигнал. Сигнал не глибоко. Зараз візьму пінпойнтера і його викопаю. Давайте зроблю це онлайн, наскільки мені вдасться. Я колись тут так капена знайшов поверхневого. Ось зовсім зверху цей сигнал. Цікаво, що це таке? Монетка якась чи що? Щось кругле, друзі. Що це таке? Ну, ну. Ех, ні. Це фрагмент від шрапнельного снаряду. Від дистанційної трубки. На жаль, на жаль, я спершу подумав, що це щось таке цікавеньке, але ні, ось бачите, різьба. Так, це воно, але сигнал був справді потужний. Сигнал надії. Літали тут снаряди добряче, тому і траншеї по два метри, а то й більші. І свідченням цього є ось такий артефактик. Ось, погляньте. Ось. Але залізний. Я не знаю, чи це від шрапнельника, чи ні. Здається, не від шрапнельника. Ось такий артефакт. Але, але грибочок. А довкола мене літає ворожа авіація. Все, друзі, без засобів від комах в ліс вже ні ногою. Тому що вони вже гризуть добряче. При тому, що я просто у футболці. Уявіть, як мені тут добряче. О, ну що, на глибині десь метровій, третій. Третій стакан.
Схрон стаканів від шрапнельників, але що цікавого, пояски всі збиті. Глибина велика, десь метрова. Тому я не думаю, що це десь недавно збивали. Думаю, що це солдати собі збивали і робили якісь браслети, персні з тих поясків. Цікаво, ще є там щось чи ні. Подивимось, послухаємо. Є дрібне залізо, але щось. Ні, є. Чуєте? вісімдесят сім, наче щось кольорове, але трішечки з залізом віддає. Ще один стакан тут. Навіщо я їх копаю? Тому що це міг бути смітник. А можливо, це і є смітник. Треба ще докопатися до останнього, і тоді буде видно. А якщо смітник, то там гарні пляшечки можуть бути. Ну і пряги. До речі, всі пряги, що я тут знаходив, були саме у смітниках. Це що завгодно, але не шрапнельний стакан. Я його не можу витягнути, трішечки обкопав. Величина, наче каска. Або не знаю що. Доведеться зверху копати, тому що з цієї нори я вже не витягну. Заінтригувало мене це. Що ж, момент істини. Але спека. Дивимося, що це в нас таке. Це... Вау! Оце артефакт. Велика саперна шуфля. Це справді так. Погляньте. Бачите? Заклепки. Я ще такої ніколи не знаходив. Вона схожа на велику саперну лопату. Але це ось така шуфля. Здоровезна. Не знаю, чи це німці, чи це Австро-Угорщина, але кажу, що австріяки Австро-Угорської імперії, солдатів, були саме от схожі лопати великі саперні. І десь декілька відео тому я якраз таку саперну лопату знаходив. Ну, ось такий артефакт. Треба знову пікати, бачите? Лопата, шуфля така і три стакани від шрапнельних снарядів. В тій ямі я знайшов ще одного шрапнельного стакана, але я вам вже не показував, тому що, ну, знахідка одноманітна. І ось в старому смітнику хтось копав, дивлюся, такий артефакт. Порцеляна побита, але погляньте, яка текстура гарнесенька. Текстура старої порцеляни і малюнок цікавий. Ось така тарілка, не знаю, салатниця чи як. Ось краса, краса. Шкода, що вона побита, але дуже-дуже гарний малюнок.
Антураж такий. Сигнал був консервний, і ось бачите, є консерви, але зразу ж, зразу ж пляшка на невеликій глибині. І здається, там ще одна є. Зараз я її витягну. Не витягну, але здається, така коричнева, наче пивна, але не витягну. Потрібно буде обкопувати. Можливо, і витягну онлайн вам. Головне, щоб там битого скла не було. Це такий смітничок на бруствері траншеї. Ах. Декілька консерв і, сподіваюся, багато гарних пляшок. Консерви ще ось тут є. Ось бачите, шматки консерв. Здається, там ще одна пляшка. Ох, хоча б якась цікава пляшечка була. Ну, є, здається. Є ще. Чуєте? Звук, наче пляшка в пляшку. Ех, ні. Не розписана. Бідка в народі. Ось така, довжелезна, але геть порожня. Ну що, попробую копати. Далі я вже не дориюся. Сподіваюся, ще щось буде. А, ось тут консерва. Ось. Ех, на жаль, смітник такий, пообідали і запили. Ще декілька консерв було і жодної пляшечки. Чотири консерви, запили і все, і приховали. І в мене, здається, знаєте що? Кругленьке і зелененьке. Здається, перша монетка на сьогодні. Так, ну сто відсотків вже. Що це у нас? Два гелера. Два гелера, друзі, і який рік? тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ще в досить доброму стані монетка. Ось. Як без двох гелерів на позиціях Першої світової війни, а ще й австро-угорських позиціях. Монета, яка завжди мене переслідує. Друзі, ще один сигнал в цій ямці був. Я викопав і побачив монетку, здається. Але десь її вже загубив, наче. Десь тут вона була. Здається, теж два гелера. А, ось тут.
Десь тут було вже. А, ось вона. Ось. Так, це два гелера. Який рік? тисяча дев'ятсот п'ятий. Зараз скажу вам краще. тисяча дев'ятсот восьмий рік. І на цьому я не зупинюся, тому що тут ще один сигнал залишився. Ну, не знаю, чи один, але точно є сигнал. Ось і зараз ми перевіримо. Можливо, теж монетка. Все в одній ямці. А, це вже я не копав. Є, бачу. Бачите? Теж два гелера. Ще в доброму стані монетки. Ну тут пісочок. А тут який рік? Комарі, комарі кусають, капець. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Теж гарнесенька. Ось, дві. Зараз попробую онлайн. Ще металошукачем. Чи є ще сигнали тут? Ні, на жаль, на жаль. Але в одній ямці три монетки. Це приємно. Ну я ще довкола походжу, тому що може бути і більше. Вау, солдат десь присів і, мабуть, з кишені йому вилетіли. Думав, що вже якогось тесака копаю. Сигнал був перспективний, але ні. Ось така довжелезна залізяка. Бачите, вона в окалині. А це означає щось від пічки. Ух, гарний сигнал, перспективний, але не той, що я шукаю. До речі, ось тут неподалік я дуже багато колись жетонів знайшов по Першій світовій війні. Німецьких жетонів, цілесеньких, зламаних, але вони всі одного підрозділу. Мабуть, тут десь був штаб і перебивали жетони, а старі просто викинули. Вони були зі сміттям, з пляшками, і серед них я ще навіть срібну монетку знайшов, пів марки. По Першій світовій, звісно. Знову копав консерви і викопав ось такий артефакт. Хто давно підписаний на мій канал, то знає, що це ручка від австрійської тарілочки, кришки тарілочки на казанок. Звісно, Перша світова війна. До речі, ще в досить бадьорому стані. А ось тарілочка була не в дуже доброму стані. Бачимо, що вона не була емальована, це вже пізній ерзац варіант. Ну а це вже щось гарненьке.
Бачу піхви. І цікаво, вони з багнетом чи ні? Ну що ж, момент істини. До речі, я копав консерви, консерва за консервою, але думаю, потрібно всі сигнали викопати, можливо, пляшечка буде. А тут не пляшечка, тут ось такий сюрприз. Що ж, дивимось, дивимось. Ні, ні, самі піхви. Кривенькі ще й до того. І це не від багнета, а від траншейного ножа М сімнадцять, Австро-Угорщина. Ех, що ж ви гнилі такі. Ну вони не гнилі, вони з піску, але вони криві. Можливо, тому їх і викинули. Хоча, хоча, хоча реставрувати можна. Або використати як донора. Так що на реставрацію непоганий артефакт. Я не знаю, друзі, скільки крові у мене сьогодні випили комарі, але багато. Спека, комарі. Взимку мороз легше і приємніше копати, ніж зараз. Але, але що зробити, якщо потрібно поїхати і відпочити в лісі? Екстремально відпочити. Всі знахідки ви бачили. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на F P V дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також я там залишу посилання на наш телеграм-канал. Там гарне спілкування і ділимося цікавими знахідками. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!